Це є насамперед гора Об'явлень, але і хресна дорога також. Бо є по-іншому, по-різному, знаєте, хтось вже дозрів до того часу, в неділю, а хтось ще за час паломництва, бачите, ми мали на початку перший день і маємо останній день. Виходи такі: перший день на гору Об'явлень, другий день, останній день на хресну дорогу. І хтось вже зараз, після генеральної сповіді чи після сповіді, чи після перебування тут, після адорації, після того всього дозрів, щоб сьогодні пережити ту зустріч. Ви не думайте, що то буде щось таке, знаєте, якісь чудеса, Марія там зараз квіточку вам подарує чи ще щось, бо люди деколи дуже часто чекають знаків таких, знаєте. Каже Ісус: ви ж знаків шукаєте, але знаку вам дано не буде. А чого не буде дано знак? Бо він нам не потрібен. То, що тут ангелики минулого року літали, то, що тут не раз буває під час об'явлення, сонце тако, знаєте, собі скаче, веселок море, ні з того, ні з сього в чистім небі, запахи троянди і то все решта. Це свідчить про живу присутність Богородиці. А саме просто знаки, які супроводжують її, знаєте. А дуже часто буває, що Марія може приходить тоді, коли ми цього потребуємо. Пам'ятаєте, я розказував про ту дівчину одержиму? Ні? Розказував? О. Коли прийшла Богородиця, приходила завжди її рятувати. Коли найгірше було, знаєте, той демон страшенно її мордував. Це страшні терпіння. І Богородиця приходить, демона втихомирює, розраджує родину, потішає. Та приходить багато різних людей. Одного разу мені привели дитину, 7 років, дівчинка. Така гарна дитина, настільки лагідна. Тоді, коли була вона. Коли її тільки привели, вона впала на землю в церкві і полізла як гадюка, як змія. Це був сам сатана, який почав дуже сильно кричати так в церкві, що ми аж вуха закривали з батьками. А питаються мене батьки, плачуть, питаються мене, що то так, чого нашій дитині так сталося? Я питаюся чоловіка, батька: ти до сповіді коли останній раз був? О, 15 років тому. Біжи до сповіді. А мами питаюся: а ти коли була до сповіді? А я свідок Єгови. Я кажу: люди дорогі, а ви би прийшли до мене, якби того не сталося? Та ні. Я кажу: а чого ти не ходиш? А до церкви ходити? Ходиш до нього, ну ти ж вроді якийсь там православний чи хто. Та я на сервісі роблю, я автобуси ремонтую, я не по неділях роблю. А ти ще й по неділях робиш? А що ти хотів?
А що ти хотів? Бог допускає ці речі. Допускає. Навіть таких малих дітей. І коли приводять мені малих дітей, які ще не були до першої сповіді, я починаю молитися над батьками, сповідати і молитися. Оце наслідок, цей допуск — наслідок їхнього гріха. Це взагалі в секті. Той Бога не знав і не знає, і не збирався знати. Кажу, запізнайтеся з Богом. Бо скільки би ми зараз тут не молилися над вашою дитиною, <coughs> нічого не дасть. Це справа вашого особистого навернення. Так як корейця, комуніста, який поставив фігуру Матері Божої. Він навернувся, дитина зцілилася. Дитина почала чути. Так було, один комуніст колись сказав: «Знімайте ті хрести з церков, щоб коли, бо моя жінка вагітна, коли моя дитина народиться, щоб вона тих хрестів того не бачила». Дитина народилася і не побачила, вона народилася сліпою. Дитина народилася незрячою. Вона справді більше не бачила ніколи тих хрестів. Це все часто буває наслідок. І треба каятися, треба молитися. Тому ми йдемо на прощу, тому ми їдемо до Меджугор'я. Часто, бо ми їдемо, несемо якісь болі. Когось, дуже багатьох з нас є причина для цього, щоб поїхати в Меджугор'я. Ми шукаємо щось. Ми шукаємо особистої якраз тої зустрічі з Богородицею. І повірте, ми поїдемо звідси з багатьма відповідями, які отримаємо на наші питання. Я впевнений, що вже ви отримали дуже багато відповідей. Через проповіді, через то все. Але хтось в серці вже отримав відповідь свою. Але ще більше будете мати запитань, коли приїдете додому. Ви аж вдома відчуєте насправді, де ви були. Коли вернетеся до побутового життя, до побуту. І зрозумієте, що тут сталося особисто з кожним з вас. Кожен для себе зрозуміє, аж вдома. Бо тут ще Богородиця щось робить з кожним з нас. Нас питаються не раз, я не пам'ятаю, чи Люда казала, вона часто, вона все любить в автобусі ще казати до цього. Чого ви там так довго так їздите? Ну, людей возимо, то одне, ну, а вам не надоїло? Ну, вам все ще хоче їхати? Хочеться. Ми вже як 2, як 3 тижні вдома сидимо, як на голках вже, знаєте, вже треба їхати. Вже хочемо сюди, ми вже хочемо сюди, знаєте. Люда вже сидить, чує, зітхає. Я кажу: «Що? Вже хочеш до мами?»
Хочу, вже сльози на очах. Та все, та чекай ще трошки, ще 3 дні. Справді, так є, воно так хочеться. І Богородиця тут творить, кожного разу нас перемінює, мене також. Кожного разу є той процес навернення. Навернення, покаяння таке, знаєте, кожного разу. Кожного разу щось пізнаємо. Я деколи балакаю, я балакаю, балакаю, а потім думаю, я сам такого не знав, що я наговорив. Але Дух Святий часто говорить. Коли я йому стараюся віддати себе, і він часто промовляє через мене. Я сам щось пізнаю через свої проповіді деколи. Знаєте, справді, так є. А деколи буває, що говорю проповідь, люди стоять в церкві, кліпають очима і думають, що той священник від нас хоче. Я сам говорю, говорю, скінчити не можу. Я так би тут ґудзика з'їв. Такий анекдот, знаєте. Про священика, що з'їв ґудзика, балакав, балакав, Іван приходить, дає ключика, отче, скінчите, закрийте церкву. Так я деколи балакаю, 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 люди кліпають очима і вже дивляться на годинник. Думаю, думаю, що той священик так довго балакає. Але то нічого. Після служби приходить чоловік, все в сльозах, каже: «Отче, вся проповідь була про мене. Я зрозумів, я більше так не буду». А Дух Святий хотів балакати до того, говорити до того чоловіка. Йому просто в серце. А всі решта слухали, ну нічого, нині буде так. Нині так послухати. А він говорив до нього. Бог йому хотів сказати щось, щоб він зрозумів. Богородиця дивиться в Ісусові очі на хресній дорозі, повні людського болю, людського страждання. І повірте, коли ми страждаємо, Богородиця приходить, знаєте, ми бачимо там, побачите, зараз будете проходити біля цього барельєфу, як вона лагідно кладе йому на лице руку. Мама дитині своїй. І так кожен з нас, коли нас болить, і коли ми молимося до Богородиці, вона так нас приходить і кладе нам на обличчя руку, каже. І дивиться в наші очі, так як в очі свого сина, бо ми з її сином в одності. І коли страждаємо, тримаємося Ісуса, Пресвятої Євхаристії, церкви. Як хочеш плакати, прийди в церкву і стань і плач. Або в своєму тому куточку молитовному, що ми казали на початку, Богородиця каже: «Зроби собі молитовний куточок».
Ну, має бути Святе Письмо, хрест, ну і ще образочок Богородиці поставити. Богородиця про то не говорить зі своєї скромності, але там ще має бути образочок Богородиці. Стань і плач, або сядь і плач, стань на коліна і плач там. Плач з Ісусом разом. І Марія буде із вервицею в руках плаче. Я би ніколи не міг подумати, що я можу молитися 20-30 вервиць на день. Бо коли мені було дуже боляче і дуже тяжко, були такі періоди життя, то я дякую Богородиці, що вона мене витягнула, бо я б, напевно, зійшов з розуму. Або щось би сталося інше. Бо настільки диявол мав силу тоді на випробування, щоб мене руйнувати, він мені завжди казав, особливо після молитви над маленькими дітьми. Коли я молився над маленькими, був такий час, що багато дітей від страху, від різних проблем, і багато, що приходили, помолився, зцілилася дитина, то вже все, все добре. А мене вночі Люда будить, трясе мене: «Вставай, бо ти вже стогнеш». Я встаю, а мені він в сні до мене приходить, я, каже, знищу твою сім'ю, твоє священство і тебе. Я: «Боже, нащо мені так мене мучить кожної ночі?» А він приходить, я встав, Люда мене збудила, я встав, встаю, <clears throat> засвітив світло, все, вже не міг вже, навіть не гасив світло. Молюся, походив по хаті, помолився, ліг, тільки заснув, він приходить, каже: «Що думаєш, тобі допоможе?» І далі свою роботу робить. І прийшов той час, коли він справді хотів все зруйнувати. І настільки було важко, що я вервиці з рук не випускав. Я за кермом їхав. Де б я не був, я вночі лягав спати, і вервиця в руці. Богородиця говорить одну таку річ. Коли ти тримаєш вервицю в руках, це є моя рука в твоїй руці. Тобто вона тримає нас тоді за руку. Навіть якщо ми просто її тримаємо. Навіть якщо ми навіть не молимося, але тримаємо, Богородиця тримає нас за руку. Знаєте, як маленька дитина, бо Ісус каже: «Будьте такі, як діти». Якщо ми з дитячим таким довір'ям віддаємося Марії, і вона тримаємо вервичку, вона тримає нас за руку, то нам тоді нічого не страшно. Знаєте, як маленька дитина йде, йде, вже і дорога скінчилася, а мама за руку, воно ножками баламкає, там, знаєте, а мама за руку тримає. Не страшно, побаламкало, далі джинь поставила, пішов далі. Тоді нам нічого не страшно. Нічого нам не страшно.
Коли болить, тримайтеся Марії і тримайте вервицю в руках. Подивімося в її лагідні материнські очі. І через той зір наше серце вона оповиє своєю любов'ю. Отче наш, що єси